Чи потрібно всім підприємствам, які ведуть військовий облік, видавати наказ про стан військового обліку за минулий рік та завдання на наступний рік до 1 лютого 2026 року? Вітаю! Це нова рубрика «Міні-курси від kadroland» про актуальні кадрові питання. Сьогодні розглянемо, хто має видавати наказ про стан військового обліку за минулий рік та завдання на наступний рік до 1 лютого. Нагадаю, що відповідно до пункту 72 порядку 1487 державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи та організації зобов'язані. Перше. Проводити щороку відповідно до затверджених ними планів перевірку стану військового обліку на підприємствах, в установах та організаціях, які перебувають у сфері їх управління, підпорядковуються їм, контролюються ними або функції з управління, якими вони здійснюють. Друге. Скласти акти за результатами таких перевірок. Третє. Надіслати ці акти перевірок у 20-денний строк з дня закінчення перевірки юридичним особам, які були об'єктами перевірок, і відповідним ТЦК та СП. Четверте. Внести результати до журналу обліку результатів перевірок. П'яте. Видати щороку до 1 лютого накази, розпорядження про стан військового обліку за минулий рік та завдання на наступний рік на підставі звітів, результатів вжитих заходів та перевірок стану військового обліку в минулому році відповідно до компетенції. Тобто, як випливає із пункту 72 порядку 1487, накази про стан військового обліку за минулий рік і завдання на наступний рік видаються тільки тими суб'єктами, які мають підпорядковані або підконтрольні підприємства. Тож усім іншим не потрібно складати накази і тим більше не потрібно їх нікуди подавати. Щоб було зрозуміліше, розглянемо приклад. Є Кабінет міністрів України. Він є органом управління, затверджує план перевірок і включає до нього, наприклад, акціонерне товариство «Українська оборонна промисловість», колишній «Укроборонпром». Це підприємство перебуває у сфері управління Кабінету міністрів України, є підпорядкованим. Кабмін перевіряє його, надсилає результати перевірки до ТЦК і до самого підприємства та видає наказ про стан військового обліку за минулий рік і завдання на наступний. Укроборонпром, у свою чергу, має підконтрольні підприємства, наприклад, завод «Маяк». Якщо цей завод входить до його структури, навіть якщо ситуація змінилась, ми використовуємо його як приклад. Укроборонпром затверджує план, вносить до нього завод, проводить перевірку, складає звіт і також до 1 лютого видає наказ. Саме так виглядає застосування цієї вимоги. Саме в такій ієрархії формується потреба у видачі наказу. Проте ця тема викликає багато дискусій, тому важливо розуміти, як діяти правильно, щоб не було претензій і штрафів.
Далі розберемо детальніше, оскільки ТЦК вимагає побачити цей наказ на кожному підприємстві. До речі, нещодавно ми оновили дизайн нашої платформи, тож користуватися нею стало ще зручніше та приємніше. Тож, щоб не сперечатися з ТЦК, краще наказ мати. Зокрема, скласти його за результатами 2025 року та із завданнями на 2026 рік. Це не складно. На kadroland у розділі «Документи» є зразок такого наказу. Скористайтеся ним. Що ж саме має бути прописано у наказі? Наприклад, у ньому можна визначити оцінку стану ведення військового обліку у 2025 році, врахування зауважень за результатами звіряння з ТЦК та перевірок ТЦК, встановити дату, до якої має бути затверджений графік внутрішнього звіряння у 2026 році, оргмоменти із підвищення кваліфікації відповідним за ведення військового обліку, якщо у цьому є потреба, та інші завдання для відповідального за військовий облік. Зверніть увагу, що такий наказ потрібно видати до 1 лютого 2026 року. Порядок 1487 не передбачає подання наказу про стан військового обліку до ТЦК. Але якщо ТЦК вимагає при перевірці, ви його надаєте. Ну або ж сперечаєтесь, що він вам не потрібен, якщо маєте таку позицію. Отже, наказ, розпорядження про стан військового обліку за минулий рік та завдання на наступний рік до 1 лютого є обов'язковим лише для підприємств з підконтрольними структурами. Формально такі накази видаються лише тими суб'єктами, які мають підпорядковані або підконтрольні підприємства. Однак на практиці ТЦК часто очікують побачити такий наказ на кожному підприємстві. Наявність підготовленого наказу допомагає уникнути суперечок під час перевірок. Тому, щоб уникнути претензій та штрафів від ТЦК, рекомендуємо підготувати цей наказ та надавати на вимогу ТЦК під час перевірки. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт kadroland.com. До зустрічі у наступних відео.